Так, дорогі друзі, всім доброго здоров'я. Що ви там? Всі попахались, погода дала, не дала, бо в нас осталося небагато, п'ятдесят гектар. Вон трактори стоять, у дворі розстає потихеньку. Ну, сьогодні не виїжджали. Кейс стоїть. Сьогодні нас трошки загружаємося. Вже, вірні, одну машину загрузили, ви <clears throat> поїхала вже. В общем, розкажу, чим ми займаємося. А заняття у нас було підготовка до поліття гарбузів. В общем, був у нас трьохметровий культиватор. Прийшлось нам його трошки переробити. Переробка стосувалася, е, перенесли повністю ці всі часті несущі. Е, Колесо стояло у нас в оту сторону. Ми його там е, вирізали, перекинули на ту, бо не попадав в рядок. У нас міждуряддя на кавунах буде е, метр сорок. Получається, це центр і ось у рядок. Тут лапа зніметься і якраз біля рядка не буде. Хто буде, ну, хто займається кавунами вже не один год, той розуміє, що треба поліття мех- механічне, бо е, ну, вручну це издевательство. Ну, що вийде вручну, то зробимо. Ну, коротше, такі ми роботи про... зробили. Тут я полуавтоматом поварив. Тут вирізали, бо переносили, коротше, зробили на дві боронки. От, і буде якраз іти. А, і центральні оцю лапу, і оцю лапу треба буде зняти. Знімаємо і все. І тут буде рядок. Тут ось рядок буде колесо йти, лапа та знімається. І все, понад рядком буде проходити, а все остальне міждуряддя буде оброблятися, щоб менше використовувати звичайну фізичну силу. Ну, якось, якось так. Вот. У нас ще є такий цікавий проект. В общем, був у мене пиріжок, ну він і є. Зняв я його з маршрута, він там трошки хліб возить, хлопці там працюють. Купив я їм, обновив свіженького пиріжка Іж. Автомобіль Іж. Ну, а той, що стояв на лінії, ми його забрали. Е, тільки доробили ми культиватор і одразу ось це чудо загнали. Хотів його продати. Вірніше, він стоїть в продажі. Буквально там символічна ціна шістсот доларів. Ну, то цигани задовбували, та ще хтось вічно там ж отдай за копійки, вообще чуть ли не даром, дешевше мопеда. Ну, мені не, не захотілося. Не хотілося його взагалі робити. Думав, так продам, та і все. Ну, все-таки вирішив, думаю, кавуни ж будуть, будемо, значить, льотати, залітати в бур'яни, з якими, може, ж поборемося, а може і бур'янів не буде. І будемо кавуни вивозити з поля. Що треба буде? В кузові тут. Серія, ну насвіти сюди.
Кузов тут живенький, в принципі. Ніде тут не текло нічого. Тут це дірочки заводські. Тут у нас якби ще більш-менш. Навіть амортизатори держать. А от внутрі, я не знаю, як хлопці їхали, це ж сідухи подоставали з нього. Ну, мені просто, я коли побачив, вже було жалко. Сідуха розвалена вже повністю. Бо там один працював, хлопчик, його почти сто п'ятдесят кілограм було. В общем, а що внутрі, то це капець. От тут колись я проводив ремонтні роботи. Оце у нас стояв на вулиці, оце лист вварював сам. Е, сюди кидав профтрубу, ось вварювався. Тут ось теж на порогі. Отут варена профтруба і повністю ось порог я обрізав. І прикріплена аж хрен знає куди там аж ззаді, ось воно йде, ця вся часть. Тепер що ми плануємо? Оце от обріжемо, щось проваримо сюди ціленьке. В общем, все з цього карча треба зробити щось похоже на автомобіль, бо зараз, он, дивіться, які дірки. <laughs> Давай, на, з тієї сторони будеш світити. Ну тут просто мандець, я не знаю, ну, ну машина згнила. Згнила, ну, одним словом, та і все. Ну дивіться, які дірочки. Метал який серйозний. Зараз, коротше, буду це все вирізати. Е, сам я не кузовщик. Ну, у нас є полуавтомат. Трошки ми вміємо ним підваритися. Знаємо, як приліпити. О, дивіться. <laughs> Сплошні дірки. Метал є якийсь. З чого є, з того і зліпимо. Ну, зліпимо так, щоб отсюда хоча б не випадати. Бо Сережка хотів за мною з'їздити по балон кислородний. Я кажу, наверное, Сереж, не сідай, бо можу, можу тебе загубити по дорозі. І буде як у, як там, Флінсони чи як там, кам'яний вік. <laughs> Бігти тут ногами. Коротше, тормози. Тут це ми порозбирали. В общем, такий у нас проєктик. Ну, в процесі роботи будемо показувати, що к чому. Кому цікаво, то переглядайте там далі, може там ще позаснімаємо. І фінішну роботу повигрібаємо все, поробимо, попідварюємо, можливо, навіть скло замінимо. Бо скло тут тріснуте, тріснуте і ловко. В общем, ціни на зерно нема. Трошки зараз вивеземо. Ну, не зерно, верніше соняха, бо треба покривати всі свої питання, обов'язки перед пайщиками та налоги платити. Це ніхто нам не відміняв. Як налоги платить, вони перші, а як щось рішануть із ціною, щоб не ціна трошки була живіша, щоб фермер не просто так робив, а хоч що-небудь заробляли, то Зараз такого нема. Ну, і, в общем, більш таких проєктів не буде. Зараз ми відремонтуємо все, е, ну, відремонтуємо як, як, як-небудь цього корча. Буде він ждати свого часу для роботи. Я ж кажу, кавуни потаскаємо, може, коли балон який поїдемо заправимо, бо у нас один, два, там третій ще балон. Треба іноді їздити, е, заправляти. Поэтому цим і займаємося зимою, бо всі думають, так, що там фермер? Сезон одробив, та і все. А ми от, будь ласка, вон Сережка, агроном зо мною працює. Щось крутим, щось вертим, руки не опускаємо, бо якщо вдома сидиш, то взагалі криша їде. І тоді, ну, погані ті всякі думки тоді лізуть в голову. А так, чим зайняті, да, Сергій?
Да, да.
Роботу самі собі придумаємо. Робимо те, з чого, з чого є. Грошей не вкладаємо, пок- поки що ніяких, ніяких планів нема на якісь інвестиції дальніші. Обновлять техніку сто відсотків нет. В общем, така ситуація. Буржуєчка горить.